І так, уже пройшла розпаковка мого нового фену від GAMA iQ1 модель. Зразу подивимось, що там у нас по комплектації. По комплектації, звичайно, сам фен, дві насадки-концентратори, одна вужча, друга ширша, дифузор, є отакі фільтри, два фільтри, один уже в комплекті, уже вставлений в зборі, другий додається в комплект, щіточка і там ще якісь коврики. Один прорезинений, другий звичайний тканинний. Отак дифузор виглядає, от сам фен і кабель, який має довжину 5 метрів.
І так, звук. Температура. Холод. А це режим, виходить, потужності. Це на максимальну потужність. От, і ще може бути такий звук. Так, це мій старенький фен Philips. Він теж достатньо потужний, правда, достатньо громісткий.
І зараз послухаємо звук, який видає цей старенький фен.
От такий шум.